Усім привіт! На сьогоднішній день світ він стає все гіршим, і людям стає все тяжче жити у цьому світі. На сьогоднішній день кожен п'ятий він страждає від депресії. Кожен п'ятий він страждає від синдрому втоми. Кожен третій він страждає від поганого сну. Дуже багато людей алко- або наркозалежні. п'ятдесят відсотків людей не мають достатку в грошах, щоб нормально існувати. Війн стає все більше та більше. Але знаєте, дуже такий дивний парадокс, що наука і технології дуже сильно і сильно розвиваються, але вони не можуть вирішити усіх цих проблем. Чому це так відбувається? Сьогоднішній день люди, вони пропустили або забули, що дві тисячі років тому назад прийшов на землю Ісус Христос. І Він допоміг, Він дав ВИХІД від усіх цих проблем. Але люди все одно не йдуть до Бога. Хочу привести такий важливий приклад. Існує три виміри. Перший вимір – це вимір тварин. Ось, наприклад, взяти мавпу. Другий вимір – це вимір людей. І якщо, наприклад, ми посадимо мавпу та людину, і як ви думаєте, скільки годин знадобиться мавпі, щоб вона нормально поспілкувалася з людиною? Це неможливо. Тобто між світом тварин та світом людей є велика прірва. Так само є третій вимір, третій світ. Це світ там, де є Бог, і так само, як між мавпою та людиною є велика прірва, така ж прірва є і між людьми та Богом. Але ця прірва, вона значно більша. І знаєте, що відбулося дві тисячі років тому назад? Ісус Христос, Він прийшов на землю, щоб поєднати і щоб закрити цю прірву між людиною та Богом. В Біблії написано, що Ісус Христос, Він шлях до Бога. І Він, коли прийшов на цю землю, Він поєднав ці два виміри. І коли людина каже, чому Бог допускає то, або Бог допускає інше, або мені не потрібен Бог, мені не потрібен Ісус, тоді людина обирає, щоб між людиною та Богом була така прірва. І коли я або там хтось ще буде задавати Богу такі питання, чому Бог все це коїться, зло і так далі, але це буде виглядати, як, наприклад, мавпа буде намагатися поспілкуватися з людиною, або людина з мавпою. Ніколи вони друг друга не зрозуміють.
Тому в нас є єдиний шлях, в нас є єдиний вихід – це Ісус Христос. Кожна людина, котра приходить до Ісуса Христа, вивчає Його Слово, поєднується з Ним через живу церкву. Така людина отримує шлях до Бога, і між нею та Богом цієї прірви більше нема. Тому я бажаю вам поєднатись з Богом, прийти до Господа, стати частиною Його живої церкви. І якщо у вас є якісь питання, пишіть мені, я вам обов'язково з цим допоможу.